Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Преподобні отці, дорогі браття і сестри, маємо неділю перед Великим постом, неділю прощення, і багато хто прийшов до цієї церкви, щоб разом помолитися, Бога прославити. Я за те, щоб Богу подякувати за весь прожитий тут час, який я мав нагоду із Божої ласки тут прожив. І прийшли сюди, щоб дійсно набратися сили перед Великим постом. І сьогодні зранку, коли встав, думаю, що вас запитаюся, чи знаєте, коли сьогодні вийшло сонце? Знаєте точний час, коли сьогодні вийшло сонце? п'ять сорок чотири. п'ять сорок чотири сьогоднішній день почав бути днем, коли сонце показало свої промені. Ніхто з нас цього не побачив, бо ще було темно. Ніхто з нас навіть собі цього не усвідомив, коли вже була, може, десь шоста година чи навіть сьома година, бо дощ падає, ряка, хмари зайшли. Але дійсно сьогоднішній день почався вже п'ять сорок чотири. І чого я це говорю? Бо апостол Павло сьогодні в посланні до римлян дуже гарно каже. В сьогоднішню неділю, коли ми готуємося до Великого посту, коли хто може з нас очікував, як він буде наставляти, як він буде моралізувати, а треба то, а треба ще інше, а треба стільки не їсти, а стільки не пити, а стільки добра творити, а я не знаю, там себе мучити, своє тіло. А він каже, ніч поминула, а день вже почав. Ніч минула вже, а день вже почав. І тоді каже, ще перед тим, скоріше, каже, нема вже більше сьогодні простору і часу на те, щоб бути затриманими, щоб ще перебувати в якійсь такій летаргії, такій, не знати до кінця зрозумілому якомусь стані, нібито Пасха ж десь там далеко, а ще є часу чекати. А Павло говорить, вже почав день, вже Пасха почала. Ніч вже втрачає свою міць. Це так само, як, знаєте, коли якісь різні чування, може, або десь мали якусь нагоду бути, Не спати цілу ніч. Я пригадую собі часи, коли ще в Уневі були чування, так, свій час. Там уже як була четверта година, вже всі знали, що найде п'ята, шоста. Вже ніч була за нами, за плечами, і вже очікувалося, що вийде сонце. І це не, що десь там завтра почне, вже воно почало. До нас ще не дійшло до свідомості. Але воно вже почало, той процес. І цікаво виходить так апостол Павло, бо зі слів апостола Павла виходить так, що цей Великий піст – це не є час якої темряви. О, я мушу себе змушувати. Я маю тепер нічого не їсти. Я маю ходити хмуравий, засмучений. Я маю поститися, я маю м'ясо не їсти, я маю там комусь проститись таким якимсь настроєм дуже негативним. Апостол Павло каже, ні, вже почав день. Цей Великий піст є частиною Пасхи. Нема що себе бичувати, нема що себе картати, нема що себе негативно настроювати, нема що застрягати в якомусь такому негативізмі, що мені треба що себе витиснути, якусь, я не знаю, що там силу, якусь, якийсь подвиг великий. Це погане думання. Як маємо таку ментальність, погано думаємо. Бо Великий піст нам дає Господь і церква як на те, або як частину дійсно Воскресіння, як частину Пасхи, частину чого світлого. Це так, як маємо тепер війну, на жаль. І уявіть собі, так, є визволені якісь частини України, військові вже пройшли, визволили. Так, нас там було якесь спустошіння, дуже багато негараздів, але вже як людина зайшла, от вона вже не думає над тим, що треба воювати. Чого? Бо основний воїн вже виграв цей бій. Христос є той, який виграв вже бій, наш духовний. Він вже виграв, Він вже поборов, Він же воскрес. Він же той, який нас передійшов. Не очікується від нас, щоб ми тепер воювали в духовному плані. Не очікується від нас, щоб ми тепер, ми, ми тепер поборювали свій гріх, щоб ми тепер, я не знаю, там, якось негативно настроювали себе, чимось себе, як то кажуть в народі, мордували, чимось себе, ну, стікали кров'ю. В духовному плані вже того нема. Господь раз і назавжди воскрес із мертвих.
І кожного, хто вірить в Його Воскресіння, кожен один, хто вірить в Його Воскресіння, то вже вступив в цю ріку Воскресіння Христового. Він уже є в тому, скажімо так, супроводі воїнів, які виграли, які побороли. Я своїм постом, своєю молитвою, своїми добрими ділами я вже нічого не здобуду. Я вже не прощу собі гріхи, бо Бог мені їх простив. Бог їх всіх прибив клинцями на хресті. Тоді, може, хто скаже, отче, що ви тут говорите, владико? Тоді що мені не треба поститися, мені не треба якесь чогось здержуватися, мені не треба якусь милостиню робити. Треба, бо бути на просторі, де відбувся бій, це не так просто. Це не так просто. Навіть реально ми це бачимо на звільнених частинах України. Це не так просто. Але вже є ментальність виграшу, є ментальність того, що дійсно ми є частиною того, або того війська, яке, як, перед яким іде воєвода, яким Христос, який він же поборов. І, напевно, тут нам треба багато чого мінятися і навіть так налаштуватися на цей святий піст. Бо він є частиною Воскресіння. Звичайно, піст, молитва і милостиня, вони важливі, бо і, і апостол про це говорить, і апостол Павло говорить, краще про добре, про добрі вчинки робить, так? Прощайте. Христос каже, так, робіть так, щоб ніхто це не бачив, щоб ніхто це не помічав. Коли, коли ви поститеся, коли ви робите милостиню, щоб не витрубувати перед собою, о, стільки добре я зробив. Оце само собою, як я є частиною Христа, який вже поборов, це само собою, що я буду ті речі робити. Що я буду стримуватися, що я буду відмовлятися від того чи іншого, але не через те, щоб що собі, е, якби себе, себе е, щось відбирати від себе, але як частину того, що я вже йду по місці, по просторі, яким пройшов Христос. І щоб не падати духом, і щоб не уснути в добробуті, щоб в такому стриманні певного роду пройти аж до того моменту, аж до того простору, аж до того місця, де дійсно Христос мене чекає. І таким чином апостол Павло дуже гарно сьогодні говорить, день вже почався, ніч вже минула, гріх над нами вже не має силу і володарювання. Звичайно, ми підпадаємо під певного роду проблеми в нашому житті. Але Христос прийшов не заради того, щоб нас позбавити гріха. Христос прийшов заради того, щоб нам дати воскресіння.
Він не дбає про якусь дрібничку мого життя. Він дбає про ціле моє життя. Він не дбає про п'ять-шість років мого життя тут. Але Він хоче, щоб я отримав вічність. І таким чином тут нам треба міняти ментальність. Чого? Бо коли я роблю якусь добру справу, коли я пощуся, коли я роблю милостиню, коли я молюся, тільки заради того, щоб щось там Боженька мені дав, ну це безсенсовно. Бо я хочу п'ять копійок, а Бог мені хоче дати мільйони. Я хочу, я не знаю, там, кусень здоров'ячка, а Бог мені хоче дати вічне спасіння. І то нам треба міняти нашу ментальність. І цей піст нам має послужити заради того, щоб ми трохи підняли свій зір, свої горизонти. Звичайно, ми є втомлені, ми є пригноблені, бо йде війна, фізична, реальна. Бог хоче, щоб і під час того посту ми не, за, не зупинялися на розчарованні, на якихось речах, які дійсно нас втомлюють. Але щоб ми могли поглянути трохи далі за, за обрій, щоб могли дійсно підняти очі, подивитися на нові горизонти. Бо перед нами йде Христос, який вже поборов. Нам все треба повірити. І нам дає цю Пасху, цей Великий піст, як частину нашої звитяги вже. І тоді ті наші відмов, відмовлення чогось, ті наші добрі діла, ті наша, та наша молитва є частиною чогось великого, чогось потужного. І як ми вкоренимося в то велике і потужне Воскресіння Христове, от тоді і ті дрібні речі, які ми робимо сьогодні, завтра, сорок днів під час Великого посту, можуть бути частиною великої, неперевершеної і безмежної звитяги, яку нас запрошує Христос. Ніхто не думає ран, зранку в четвертій годині, що перед ним ще тягар ночі є. Але кожен вже надіється, хоч втомлений, надіється, що вже вийде сонце. Ніхто не думає над тим, коли цілу ніч не спав, що е, ще перед ним десять-вісімнадцять годин нічного якогось чування, якогось неспання, але надіється на те, що в п'ята година вже буде сонце. І так сьогодні дійсно і ми зранку встали, навіть ніхто не подумав, що вже ночі нема, що вже почав день. І таке саме щось відбувається і в духовному плані. Хоч зовні може здатися дійсно, що є дощ, що є сніг, що є холод, але так перед літургією стояв тут перед прифірті, і цікаво, що хоч сонця нема, хоч мряка, хоч дощ падає, холодно, але е, пташки співають.
Що бо в їхньої крові вже Воскресіння, в їхньої крові вже день, в їхньої крові вже весна, в їхньої крові вже закодоване, де що треба плести е, гнізда, що треба виводити молодих. Оце є така дуже гарна картина християнина, який вірить в Воскресіння, який не вірить в те, що є дуже коротке і тимчасове, але вірить в Воскресіння. Бо аж тоді кожне наше діло, яке би там не було, велике чи мале, кожен наш піст, кожна наша стриманість, наша молитва таким чином може бути частиною чогось великого Воскресіння Христового. Хай дійсно світле Христове Воскресіння нам допомагає перейти через піст, через сорок днів, в очікуванні, що осягнемо дійсно ту радість внутрішню з того, що Христос вже за нас поборов, що Він вже розіп'яв і прибив цвяхами наші гріхи на хресті, що ми вже вільні від гріха, що ми вже можемо нарешті називатися синами і доньками Всевишнього. Слава Ісусу Христу!